Борги українців перед банками збільшились майже в два рази, якщо точно, в 1,7 раз. Знаєте, є відчуття, що було б краще, якби грошей взагалі не існувало. Немає грошей, немає проблем. І цікаво, як змінився б наш повсякденний спосіб життя без грошей, які наслідки це б мало для економіки. Політики, і навіть для наших особистих відносин. Давайте спробуємо уявити, яким би був наш світ без грошей. Дивимось. Усе, що ви бачите навколо, побудовано на доволі абстрактні ідеї: маленькі папірці, металеві кружечки, цифрові числа на екрані. Усе це керує нашим життям. Це гроші. Ми працюємо заради них, ми мріємо про них, ми сваримося через них, ми боїмося їх втратити. Але що якби одного ранку людство прокинулося і грошей більше не існувало? Ні готівки, ні криптовалют, ні банківських рахунків, ні боргів, ні зарплат, ні прибутків. Просто порожнеча і тиша, як би ми жили. Що замінило б гроші, і найважливіше, ким би ми стали? Кілька тисяч років тому ми були мисливцями та збирачами. Ми слідкували за тваринами, збирали їжу і тримали лише те, що могли перенести. Але з часом ми почали експериментувати з сільським господарством і навчилися вирощувати їжу. Ми припинили кочовий спосіб життя, оселилися і створили організовані громади. Життя стало простішим, але ми все одно прагнули більшого. Тому ми почали обмінюватися товарами. Якщо подивитися на історію, то перші монети з'явились близько 600 року до нашої ери. Тоді гроші стали основною валютою, і сьогодні вони все ще визначають наші дії. Тож, якими б ми стали, якби раптом увесь світ збанкрутів, одне можна сказати напевно, злочинністі грабунки зросли б. У людей є потреби. Ми відчуваємо голод, холод, ревнощі. Зазвичай закони та економіка допомагають стримувати ці інстинкти, визначаючи, що ми можемо собі дозволити, та що нам дозволено робити. Але рептом все втратило свою цінність і люди, які відповідають за безпеку чи порядок, більше не мають стимулу працювати. Ніхто не хоче працювати безкоштовно. Без зарплат ми втратимо важливі послуги: не буде поліції, пожежних, лікарів чи армії. А що щодо технологій? енергія не безкоштовна, так само як і вода, бензин, мобільний зв'язок і інтернет. Отже, наш світ занурився в темний анархічний хаос. У такому сценарії виживали б найсильніші. Власники зброї мали б найбільші шанси на виживання, і було б вигідно об'єднуватися для захоплення ресурсів з меншими ризиками. Люди почали б об'єднуватися у групи, і ми побачили повернення до перших осілих суспільств. Вулиці б стали небезпечними. Ваша ймовірність бути пограбованими зросла б, а те, що варто забрати, ймовірно, вже охороняли б озброєні люди. Люди б почали створювати постійні громади. В укріплених місцях вони могли б надсилати групи для грабежу у сусідніх поселень або для укладання угод із сусідами. Нам довелося б відновити систему бартеру, хоча в сучасному світі це складніше. Ранньому суспільству було б легше обмінюватися товарами, бо їх було менше. Але оскільки зараз ми маємо так багато різних товарів і послуг, встановити справедливе обміни курс буде важче. Здавалося б, так просто обміняти яблуко на апельсини, чи однакову ціну матиме? Яблу? Яблуко Семиренко і сицилійський апельсин. А якщо ваше яблуко органічне, апельсин ГМО, як ми будемо боротися з підробленими товарами, як зберігати заощадження, якщо всі товари мають термін придатності? Це лише деякі з проблем, які ми вирішили завдяки веденню грошей. Але можливо, світ без грошей дав би можливість переструктурувати наше суспільство. Зараз ми виробляємо достатньо їжі, щоб прогодувати всіх, і все одно люди голодують. Є достатньо житла для всіх, щоб спати спокійно, але деякі з нас залишаються безхатьками. Без грошей ми могли б навчитися жити з меншими потребами, сприймати це як норму. Ми могли б радіти можливості працювати для загального блага. Можливо, справа не в тому, щоб повністю знищити гроші, а в тому, щоб з. Справжня цінність не у цифрах, а в людях, не у володінні, а у взаємності, не в накопиченні, а в обміні. І хто зна, може майбутнє не за грошима, а за нами, такими, якими ми можемо стати.